Я зараз сижу по царськи в холі готелю, а вже за кілька хвилин буду сидіти на сцені і чекати всіх виступаючих, хто сьогодні буде на анімейки поп-фестивалі 2023 у Чернігові. Скоро побачимося і давайте сьогодні будемо дотримуватися попередніх традицій, попередніх міст і тримати все на найвищому рівні. Ви чуєте цю тишу? Ми сьогодні нарешті добралися до прекрасного міста Чернігів. І всі ці люди в мене за спиною знають, що сьогодні буде. Every single day I feel the pressure. Double the weight, let's make it Working so my mother get a restored. Working like I never know I'm best here. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym, I gotta get my reps up. In the gym, I gotta get my workin'. I can get leavin' all the chances, make it certain. Yeah, but I had to lose it all not find my purpose. Yeah, but I won't do that twice it make me nervous. Let's get to workin'. I'm like, every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym, I got. to Зараз нагадаю вам про те, ні, не нагадаю, все було класно, чернігів ви круті, Ви дуже шумні, в мене болять вуха, але так і мало бути. Я про це казав на початку сьогоднішнього концерту, тому дякую вам. Сподіваюсь, ми побачимося якомога швидше одразу після нашої перемоги, бо що ми величезний фестиваль. І 100% за кого заїдемо ще раз у Чернігів. Черніг. Дякую. A lot of work, let's make it extra. <laughs> Working so my mother get arrested. Yeah. Working like I never knew I'm blessed. Yeah.